Ось. То я про то так подумав, і зараз ми зробимо трішки хитріше. Я думаю, що я два тюка заберу точно, а ось хотілося б три сіна. І в залежності від того, які це будуть тюки. Так, причепимо, чи воно навпаки стоїть. Ні, воно навпаки стоїть. Та ну. Як мені тепер його забрати звідти? Ну, зараз будемо знову танцювати, щоб забрати наш противовіз. Так, давай. Ой, ти перекинув. Ну, що ж ти будеш робити, а? Вилами. Ну, такі багучі це просто. Я надіюсь, це вже з обновами трішки пофіксили. Бо граю я вже. Та лютий місяць. Ні, не лютий, чекайте. Січень. 20 число січня. Зараз запис іде. Так. Ось, під'єднали, чудово. Давай, ну, друже, я тебе виведу на дорогу і тоді поставлю, нехай щоб ти їхав. Мені здається, що ти можеш баганути і не поїхати. Так, давай візьмемо відразу, поставимо тебе до магазину, а я поки займуся закупками і тому подібне. Можливо, контракт довиконується, я вже тоді бистренько все зроблю, скажімо так. Тут добриво розкидається. Не так то й бистро, як я думав, але нехай контракти робляться, це все чудово. Єдине, що можна поставити ось цей тракторець. У нас там має бути стерна, я не пам'ятаю, купляв я її чи не купляв. Ага, не купляв я ще цистерну. Ну, нічого. Буде, значить, поки що без таких от добрив, я думаю, трішки з коровок удобрити їх, але, ну, нехай так і буде. Так, контракт є. Давайте в магазин, і нам потрібне сіно.